Аби наступний опалювальний сезон пройшов без позаштатних ситуацій, необхідно влітку належним чином підготувати теплове господарство до роботи. Так, працівниками КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» продовжується підготовча робота до нового опалювального сезону. Наразі комунальники обмуровують всередині та зовні котли, на яких є тріщини, перевіряють електричне обладнання на котельнях тощо.
Підготовка, як кажуть, в самому розпалі. Дуже багато вже об'єму робіт зроблено. Вже відремонтовані всі хімводоочистки по всіх котельнях, вже майже половина засувок відревізовано. Наразі триває підготовка котлів безпосередньо до опалювального сезону. Обмуровка перевіряється на потріскання, на цілісність, гідравлюються котли. Будемо закривати котли і також триває підготовка електричного обладнання до опалювального сезону, а саме електродвигуни, електрообладнання, перемикачі, перетворювачі частоти. Також багато роботи по мережам вже зроблено. Багато засувок вже відревізовано по мережам. Наразі зараз ремонтуємо мережі, які потребують ремонту, ремонтуються. Мережі в аварійному стані заміняються на нові. Також, де це необхідно, в внутрідомових мережах, згідно з укладеними договорами виконуються роботи. Наразі робота триває згідно з плану, затверджено навіть з його випередженням.
Весь комплекс профілактичних заходів є запорукою безвідмовного функціонування обладнання котелень і теплових мереж. І як наслідок стабільного надання послуг теплопостачання споживачам у Подільську. Тож бачимо на власні очі, що попри всі обставини, комунальне підприємство робить все необхідне для того, аби мешканці міста в опалювальний сезон не відчували ніяких незручностей. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.